Цими вихідними у Молдові відбулися президентські вибори. Чинній президентці Маї Санду не вдалося перемогти в першому турі. Вона отримала майже сорок два відсотки голосів. Її суперник, кандидат від партії соціалістів і колишній генпрокурор Олександр Стояногло, отримав трохи більше двадцяти шести відсотків. Це означає, що в країні буде другий тур виборів. Втім, разом із цим у Молдові відбувся референдум про євроінтеграцію України. Із крихітним відривом ледь більше п'ятдесяти відсотків громадяни висловилися за, хоч, за те, що приєднатися і продовжувати євроінтеграцію, хоча попередні опитування показували впевнену підтримку європейського курсу. Чому так сталося, говоримо з Марією Уляновською, яка стежила за цією темою. Марія, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марія, спочатку поговоримо про референдум. Чому опитування у Молдові демонстрували впевнену підтримку зближення із Європейським Союзом, але на практиці ми побачили інші результати і голосування відрізнялося від цього. Чому так сталося?
Отже, Остапе, перед жителями Молдови на цьому референдумі постало дуже важливе питання. Чи хочуть вони, щоб проєвропейський курс їхньої країни був закріплений у Конституції? І незважаючи на те, що попереднє опитування буквально місяць тому показували, що понад шістдесят відсотків готові підтримати ці зміни до Конституції, на цих, на цьому референдумі буквально сьогодні вже стали відомі результати. п'ятдесят цілих сорок шість десятих відсотки проголосували за, сорок дев'ять цілих п'ятдесят чотири відсотки проголосували проти. Тобто розрив між цими е, засадничими е, поглядами щодо курсу їхньої країни, розрив становить менше одного відсотка. І також експерти кажуть, що переважно е, люди, які проголосували так, і перемогу саме цьому проєвропейському курсу привели люди, які з молдовської діаспори, тобто люди, які навіть не проживають фактично у цій країні. Я запитала в громадського активіста Тудора Арнаута, як сприйняли проєвропейські налаштовані виборці такий результат референдуму, чи вони були здивовані та що це означає для майбутнього їхньої країни. Ось що він сказав.
I will say it's a very cold shower from the morning. Uh, it should awake not only civic activists, but also uh, public institutions, uh, politicians.
Я скажу, що це був дуже холодний душ з самого ранку. Він має пробудити не лише громадських активістів, а й громадські інституції та політиків.
Uh, uh, it's uh, very different because um, the referendum looked like it was supported by only one party, even we have more parties in Moldova who are pro-European uh, Union.
Референдум виглядав так, ніби його підтримувала лише одна партія, хоча в Молдові є більше партій, які виступають за Європейський Союз. Деякі з них бойкотували референдум і просили своїх виборців бойкотувати референдум.
Some of them boycotted the referendum and asked their um, electoral to boycott the referendum.
Скажу, що це все одно перемога, і ми повинні розуміти, що Молдова є крихкою демократією і існує багато загроз.
Uh, so uh, it had um, different, different um, scenarios.
І ми повинні розуміти, що потрібно багато комунікації. Ми бачили деякі округи, які отримали багато фінансування від Є С, і вони все одно проголосували проти референдуму щодо Є С.
I would say uh, that it is still a win, uh, and we need to understand that Moldova is a fragile democracy and there are a lot of threats.
Отже, потрібно більше комунікації. І якщо ми подивимось і проаналізуємо шляхи різних країн, то, наприклад, у Швеції на референдумі проголосувало п'ятдесят два відсотки так, на Мальті п'ятдесят чотири відсотки.
Uh, and we need to understand that it is needed more communication. Uh, we saw some of the districts that received a lot of E U funding and they still voted for no in the referendum.
І ми встановили свій новий рекорд у Європі, але я думаю, що з цієї вправи можна винести деякі уроки.
Uh, or Gagauzia region voted no, ninety-five percent no.
І от, власне, Остапе, проєвропейські сили звинувачують у таких результатах російський вплив. Вони говорять, що вплив російської пропаганди відбувався довгі місяці до виборів, і тому на виборців фактично вплинули ще до референдуму і до цих виборів. І вони говорять, що проблема була в тому, що уряд Майї Санду не мав таких ресурсів, як мала російська пропаганда, і тому а, такі результати виборів. І також експерти кажуть, що а, в Молдові населення живе в настільки нехороших економічних умовах, що популістичні твердження російської пропаганди дуже добре там діють. Остапе?
Самый простой ответ на этот вопрос. Российская пропаганда.
Найпростіша відповідь на це питання – це пропаганда. Російська пропаганда, яка промила цим людям мізки. Тим не менше, ось відбувається страшне у сусідній Україні. З доступом до інформації проблем немає. Тут можна будь-якою мовою прочитати, що тобі треба, і зрозуміти, що відбувається. Проте люди продовжують вірити Путіну. Люди продовжують орієнтуватися на Росію, хоча ми і економічно вже відірвалися, і енергетично відірвалися від Росії. Навіть гагаузи, які люблять Путіна та Росію, експортують до Росії всього два відсотки від усього свого експорту. Вони навіть цього не знають. Наступний фактор – це велика кількість людей у своєму повсякденному житті стикаються з великими економічними труднощами, тобто рівень життя дуже низький. Люди займаються цілодобово вирішенням проблем, як поїсти, одягнутися, вилікуватися, дітей підтримати тощо. Тобто люди не мають часу вникати в політичні перипетії. А у пропагандистів прості популістичні наративи, і люди легко стають жертвами цих маніпуляцій.
Марія, президентка Молдови Майя Санду звинуватила Росію у втручанні у вибори і сказала, що боротьба була нечесною. Про що тут йдеться?
Дійсно, Остапе, Майя Санду заявила про те, що понад триста тисяч голосів виборців були куплені.
В сусідній Україні.
І, Остапе, для населення
З доступом до інформації проблем немає. Тут можна будь-якою мовою
два з половиною мільйони людей – це дуже суттєве звинувачення, якщо говорити про те, що триста тисяч голосів були куплені. Зокрема, влада пов'язує ці кампанії із Іланом Шором, це є молдавський бізнесмен, олігарх, який має проросійські погляди. Його партію заборонили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому що знайшли підтвердження її зв'язків і роботою, і роботи із Російською Федерацією. Сам Шор втік в дев'ятнадцятому році до Росії, він там тут зараз живе, і він був засуджений за шахрайство і відмивання коштів. Так от, у своїх соціальних мережах він відкрито пропонує людям гроші за те, щоб вони або не прийшли на референдум, або прийшли і проголосували проти європейського вибору Молдови. Крім того, минулого місяця начальник поліції Молдови заявив, що понад сто тридцять тисяч молдаван отримали гроші, грошові перекази із Росії через підсанкційний російський банк. І він говорив про суму понад п'ятнадцять мільйонів доларів як хабарі за те, щоб голосувати за дружніх до Росії політиків. Також десятки молдаван останні місяці масово їздили в Молдову нібито для програм культурного обміну, але, як виявили правоохоронці з Молдови, насправді це було навчання, щоб розпалювати насильство перед виборами. Ну і також з травня митники Молдови почали знаходити У людей, які подорожують із Росії до Молдови, шалені суми грошей, як для цієї країни. Вони говорять про суму до семи тисяч євро і кажуть, що коли прикордонники вилучали ці кошти, люди не просили їх повернути. І таким чином вони говорять, що за день вони вилучили буквально півтора мільйони доларів. І влада вважає, що ці кошти були частиною купівлі ось цього політичного впливу. Водночас Кремль каже, що він не втручається в політичні справи інших країн. Остапе?
Цікаво, Марія, ми знаємо, що далі буде також другий тур президентських виборів. Коли він відбудеться і чого тут ми очікуємо?
Остапе, другий тур виборів відбудеться на початку листопада. Будуть Майя Санду та проросійський кандидат Олександр Стояногло. Цього року Санду показала кращі результати в першому турі порівняно з дві тисячі двадцятим роком, коли вона вперше балотувалася. І загалом є кілька факторів, які на це впливають, але радник, експерт Атлантичної ради каже, що вибір все одно буде між проєвропейським курсом Молдови та проросійським. Давай його послухаємо.
We have reasons to be skeptical for what is next for Moldova and, uh, and the political moments and events there, uh, because the, the current situation is, as I already said, it's very toxic, uh, which means we are in the middle of information campaign, and uh, it's already started more or less, uh, even uh, since the first hours after the first results of, uh, of the referendum results and the presidential elections.
Є підстави скептично ставитися до того, що буде далі з Молдовою, а також щодо політичних подій там. Тому що нинішня ситуація дуже токсична, і я вірю, що на кожну наступну політичну подію в Молдові впливатимуть кампанії дезінформації та токсичне політичне середовище в країні. Це буде дуже важко для Майї Санду та її команди, і вибір дійсно стоїть: Майя Санду, Є С, НАТО або Російська Федерація. Перед Молдовою саме цей вибір, іншого немає.
Uh, and I believe that every, uh, uh, every of, of the next political events in Moldova will be uh, affected by uh, disinformation campaign uh, and the toxic political environment in the country.
І водночас у цій ситуації бути нейтральним у Молдові також означає бути проросійським. Отже, величезна проблема полягає в тому, як команда, яка підтримує Санду, може вплинути на людей, які не визначилися, або на тих, хто зараз більш-менш на проросійській стороні, але готовий змінити погляди.
Uh, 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 there, there will be very hard uh, path uh, forward for Maia Sandu and uh, her team.
І проблема команди, яка підтримує Санду, полягає в тому, що вони не встигають.
And it's, uh, it is indeed uh, Maia Sandu.
Марія, дякую тобі за цей аналіз. Марія Оляновська була з нами на зв'язку.